Поточний тиждень характеризуватиметься нестійкістю атмосфери, пройдуть атмосферні фронти. Наразі сьогодні ми маємо найвищу температуру за тиждень. У нас сьогодні ми очікуємо максимальну температуру до 35 градусів. Завтра ще температура буде досить високою, до 33 градусів в Житомирі. Але від завтра, після проходження атмосферного фронту, будуть у нас короткочасні грозові дощі і буде зниження температури. З середи піде температура повітря на спад. Дощі пройдуть у нас по всій території області різної інтенсивності, від слабких до помірних, подекуди навіть по області будуть значні дощі. Вівторок і середа дощі будуть супроводжуватись грозами, в окремих районах градами та шквалом до 15-20 метрів за секунду. Повітряні потоки здебільшого у нас будуть з південною складовою, тому південний, південно-західний вітер 5, 10, 7, 12 метрів на секунду, тобто помірний вітер у нас буде. Як я вже сказала, температурні гойдалки у нас будуть, початок тижня спека, і до кінця тижня температура буде в межах 23-25 градусів. Щодо пожежної небезпеки, утримається висока 5 класу, і лише на 10 червня спаде температура, пройдуть достатньо помірні дощі, і тому в східній половині області буде вже другого класу, тобто спаде, але південні та північно-західні райони ще збережеться висока 5 класу та надзвичайна 5 класу та висока 4 класу.